Капеланське благословіння на двадцять дев'яте червня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому, в Святому Євангелії Ісус каже своїм учням, каже слова такі, що а, ніх, тільки Отець знає Сина, і тільки Син знає Отця. Але Син знає Отця і той, кому Син відкриє Отця. І це слова для нас, християн, тому що з нас, християн, ми почали говорити на Бога Отець, а на Ісуса Брат. Нам це відкрилося, і нам це нести в нашому житті. І нехай це велика така, знаєте, пошана, честь для нас, християн, які повірили, що Ісус є Син Божий, і що і ми можемо стати синами Отця Небесного. Це для нас той, знаєте, навіть, як він називає, не хрест, це ярмо, яке легке, яке ми можемо нести і яке нам потрібно нести. Бо ярмо моє легке, він так сказав нам. Амінь.